Українська влада шукає шляхи, аби евакуювати українців з лівого берега Херсонщини. Про це заявив міністр внутрішніх справ і керівник штабу із ліквідації наслідків теракту на Каховській ГЕС Ігор Клименко. Міністр відвідав пункти, до яких човнами і всюдиходами доправляють жителів, чиї оселі опинилися у воді. Він наголосив, що на заваді стає сильна течія, а також обстріли, адже російські військові їх не припиняють. До суходолу рятувальники і поліцейські евакуюють не лише людей, а й хатніх тварин, яких вдається врятувати. Після цього потерпілих доправляють до пунктів надання допомоги.
У нас підтоплено 29 населених пунктів, із них 10 на тимчасово окупованій території. І ми зараз вирішуємо можливі шляхи для того, щоб евакуювати наших громадян, які знаходяться на лівому березі Дніпра, які були кинуті росіянами на призволяще.